Вишиванка, країна і доля, не лише в ній барвиста краса, в ній боролися предки за волю і відходили на небеса. Жито жали, і хліб випікали, і у парі ішли під вінець. В ній дітей своїх благословляли батько й мати від щирих сердець.
Мені сорочку мама вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, закони Божі істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте пелюстки багряні. Ласка мами нас де в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. А я не вишила, вишила сорочечку, а вона брала кожну ниточку. Раночка моя, вишиваночка, любов'ю мама шила до раночку. Іваночка моя вишиваночка, любов'ю мама шила до раночку.
І вишила, вишила сорочечку. Я сонечко усміхається. Мені вишила, вишила сорочечку. Ніжно підгортаються. Ваночка моя, вишиваночка. Любов'ю мама шила до раночку. Іваночка моя вишиваночка. Любов'ю мама шила до ній.
Попрошу в сонця нитку, чарівну золоту, попрошу нитку в кітки, червону непросту. Зелену дасть травиця, а чорну дасть земля, синеньку дасть водиця, щоб бачили здаля. Мою вишиваночку одягаю зраннячка, хай дивуються усі української краси. Мою вишиваночку одягаю зраннячка, хай дивуються усі української краси. Милуються дорослі, милуються малі, які чудові фарби у нашої землі. У рідної матусі я вишивати вчуся, щоб навіть скрізь роки їх зберегти змогли. Щоб ці вишиваночку одягали зраннячка і дивувалися усі української краси. Мою вишиваночку одягаю зраннячка, хай дивуються усі української краси.
Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку, вишиваю я гарненьку голосну сопілочку і вишневу гілочку. Вися, вися голочку, вишиваю долечку, лочку, пташечку калину, маму і дитину. Вися, вися голочку, вишиваю долечку. Визерунок рясний, буде доля красна.
Мене є сорочечка, вишиваночка, вишила матусенька на світаночку, вишивала василечки і дзвіночки, вишивала барвіночок у рядочки. А коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво, ой, яка ж це дівчинка красива. А коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво, ой, яка ж це дівчинка красива. Із любов'ю ниточки мама брала, і мені сорочечку
Сорочечку вишивала,
вишивала, вишивала василечки і
і дзвіночки,
вишивала
барвіночки у рядочки.
А коли я сорочку одягаю, я сама наче квітка розквітаю, і усі дивуються, що за диво, ой, яка ж це дівчинка красива.
Вдягнем вишиванку у свята і неділю, у будній день за потребу вдягнем і відчуєм, вороги безсилі зруйнувати український дім.
Українська вишиванка, то прикраса, українська вишиванка, гордість наша, українська вишиванка, оберіг, щоби ворог подолати нас не зміг. Як мені приготувала мама зранячка мою любу вишиванку, вишиваночку, вишиванку одягають залюбки, і мальовка, і дівчатка, і парубки. Українська вишиванка, то прикраса, українська вишиванка, гордість наша, українська.
Вишиванка оберіг, щоби ворог подолати нас не зміг. І в країнах інших знають вишиваночки, в вишиванках всі дівчата, наче панночки. Хлопці наші вишиванок не цураються, хто найкращий та сильніший в них змагаються. Українська вишиванка то прикраса, українська вишиванка гордість наша, українська вишиванка оберіг, щоби ворог подолати нас не зміг. Щоби ворог подолати нас не зміг.
Одягну я тебе, вишиванко, і на свято, і на щодень. Заспіваю усім, хай почують українських найкращих пісень.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній Оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.